Костю, а ти бачив книжку Сергія Жадана про залізницю?
Ой, не бачив і навіть не чув.
Ну, то зараз почуєш. У наступному сюжеті новини столичної електрички. Від Укрзалізниці ще й не таке почуєш. Причому просто у вагонах.
Київська кільцева електричка заговорила голосом Бориса Джонсона
Hi folks, this is Boris Johnson. Станція Дарниця. Слава Україні!
та інших відомих особистостей. Тепер усі 20 станцій маршруту потяга оголошують політики, спортсмени і зірки шоу-бізнесу.
Станція Видубичі, пересадка на метро Зеленої гілки. Залізниця сталевими нитками прошиває країну, скріплюючи її і тримаючи разом. І ми обов'язково втримаємось. Сергій Жадан.
Kyiv City Express розпочав свою роботу майже одразу після початку повномасштабної війни у березні 2022 року. На той час це був єдиний громадський транспорт, який дозволяв киянам дістатися з одного берега міста на інший.
Ми вже перевезли більше 5 мільйонів пасажирів, а все Київське кільце охоплюють нові, реконструйовані, капітально відремонтовані електропоїзди, які відремонтовані на власних потужностях Укрзалізниці. Вони є інклюзивними, тобто вони мають пандуси, вони мають розширені вбиральні для людей з інвалідністю, вони мають спеціальні місця для людей з інвалідністю.
Одна з особливостей цього виду столичного транспорту – електричка не зупиняється під час повітряних тривог. Компанія також додала вечірні рейси, щоб пасажири мали змогу дістатися з вокзалу в будь-який кінець міста до комендантської години.
Власне, ми намагаємося дати якісь ще додаткові цінності нашим пасажирам, тобто зробити це не просто поїздкою з точки А до точки Б, а чимось, що може запам'ятатися людині. Власне, звідси і виникла ідея до Дня залізничника зробити нові оголошення по всьому Київському кільцю.
За півтора місяці роботи всі зупинки отримали нове озвучення, до якого долучились відомі українці. Серед них футболіст Андрій Шевченко, котрий оголошує станцію Лівобережна, співачка Джамала Протасів Яр, телеведучий Дмитро Комаров Вокзальну.
Більшість з тих 20 українських відомих людей, які оголошують станції, є насправді постійними пасажирами Укрзалізниці. Ми давно з ними знайомі, вони давно нас підтримують так чи інакше. І, власне, нам було нескладно звернутися до них з проханням записати коротку фразу або там кілька фраз.
Ще більшої оригінальності проєкту додають цікаві факти про місцевість або ж слова, що надихають. Приміром, голос ведучої шоу «Тихий вечір» на телеканалі «Дім» Олени Кравець можна почути на станції Почайна. Оголошуючи зупинку, вона говорить не лише про прекрасні краєвиди столиці, а й про кохання.
Ну, ви знаєте, мені потім люди, які організували це, вони потім надсилали мені ще декілька коментарів. І я вам хочу сказати, що Є ось це відчуття, що все не дарма. Тому що люди писали: "Дякую, тепер все набуває зовсім інших сенсів. Ти дійсно з цікавістю слухаєш оголошення зупинок і іноді навіть замислюєшся ще над чимось".
Пасажири Київської кільцевої електрички зізнаються, що нове озвучення дійсно підбадьорює під час поїздки.
Помітив відразу, спочатку почув Дмитра Комарова. Мені це сподобалось, бо якось, ну, піднімає настрій дійсно. Щось нове, цікаве.
Гарний день, гарна електричка чиста. Красиво озвучують зупинки. Ну, Комаров запам'ятався, ще якась дівчина і ще, мабуть, Борис Джонсон.
В Укрзалізниці радіють, що цей маленький проєкт припав до душі киянам. Представники перевізника обіцяють продовжувати дарувати краплину позитиву в ці непрості для країни часи.